Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy два нуль T D I з Черкас, Корсунь-Шевченківський, Черкаська область. Так, пробіг у нас сто сімдесят сім. Подивимося. Прогрітий автомобіль, комп'ютерна, фактична, ну, погані показники, дуже погані. вісімдесят чотири кілометри, з трасового режиму, ну таке, сто п'ятдесят і регенерація по трасі. Золи у нас вісімдесят грамів із вісімдесяти можливих в сажовому фільтрі. Воно вже пробіг на два, десь триста тисяч, десь так. Тиск двадцять п'ять на, о, на холостих, на обертах. Да, багато, дуже багато. Так, власник автомобіля питає, скільки займає процедура чистки. Загальна процедура чистки займає п'ять годин, до п'яти годин. Це підключення, ві-, чистка, від'єднання апарата і відеозйомки. До п'яти годин займає процедура. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Щоб воно виливалось, це лише сажового фільтра. Це ще не робилась друга стадія очистки сажомасляних відкладень по всім контурам. Це лише старт, щоб подивитися, в якому стані сажовий. І тут предостатньо золи. Фільтрується ось в таку бочку. Да, золи тут предостатньо. Багатенько. Багатенько. Ось воно тут є. Теж зола. Підставляю ганчірку, щоб сфільтрувало цю всю кашу. Щоб вона не пройшла далі у фільтр фільтруватись, а щоб на ганчірці показало, скільки є з цієї золи. Нормально так, золи тут на триста тисяч так має бути. І друга стадія очистки зараз буде. Так, чистка завершена, що воно повисипало, золи, сажомасляних, все як має бути. Це останній фільтр, дуже багато. Дуже багато.
Так, паливна у нас п'ять з плюсом, без зауважень. В нулях все чудово працює. Сажевий прогрітий, автомобіль майже прогрітий до робочої температури. Подивимося. На холостих нуль мілібар гектопаскалів, на обертах двадцять п'ять. Трішки не вистачає до ідеальності. Перевіряю технічний стан автомобіля. Так, датчики під'єднано. Ну, вже дванадцять показують, по факту нуль на обертах. Під питанням. Бачимо, маса сажі дуже стрімко падає вниз, але по факту там двадцять п'ять. Ну, комерційна прошивка. Це раз. Так, і перепровіряю загальний стан автомобіля на дефекти, що спричинили забиттю системи екології. Так, висновок по автомобілю. Все перепровірено, є невеликі зауваження. Volkswagen Caddy Euro шість, двигун D F S B, наступна чистка на триста тридцять. Але там по факту буде під півляма, нічого страшного в цих двигунах не, не є, але ж потрібно слідкувати за іншими системами. В іншій системі є проблеми, оцінка чотири з п'яти. На прикладі, власнику автомобіля замінювали антифриз. Що там плаває, скільки бруду. Але якщо подивитися на розширювальний бачок, то він рожевий, а по факту антифриз чорний. Чому? Тому що система надто складна, система охолодження в автомобіля, і вона має три контури охолоджуючої рідини, і потрібно за нею слідкувати. Власнику авто особисто доповім, що потрібно зробити, і автомобіль буде повністю справний. І сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу виїздить без всіляких проблем, без всіляких чисток, нічого не буде заважати ні сажевом, ні єгером, ні впуск, ні випуск. Зараз все чисто, а саме впускний колектор радіаторного типу, перехідна плита, основний єгер знаходиться ось тут.
Потім е, клапана, камера згорання, розкоксовка робилася, е, сажевий фільтр чистився і другий контур Е Г Р і його магістралі сюди до турбіни е, холодної частини, потім гаряча частина турбіни почищена, геометрія. І от такі маємо результати. Але є одне невелике зауваження по системі охолодження. Так, свічки накалювання <clears throat> демонтував. Після чистки вкручую назад, змащую керамічною пастою. Коли під'єднується апарат, демонтуються свічки. І багато знімається пластмаси з двигуна і всіх його інших систем, а саме системи екології. Під'єднується апарат приблизно годину часу, робиться чистка і приблизно година часу збирається назад. І потім перепровіряється на загальний стан. Одне зауваження по автомобілю і все. А так автомобіль доволі справний. Мінімум дефектів, що спричинили забиттю системи екології. Якщо не виправити дефекти, звісно, автомобіль буде працювати некоректно і очікувати, що будуть заводські регенерації, не варто, тому що в автомобілі, ще раз нагадаю, є інші системи, які спровоковують на забиття е, системи екології. Тому особисто доповів власнику автомобіля його технічний стан. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.